Фантазер, ты меня называла.
Дорогі глядачі, сьогодні з сумом повідомляю, що раптово пішов із життя співак Ярослав Євдокимов. Цю трагічну звістку підтверджує дружина співака, що стало причиною смерті, а також пригадаємо видатні пісні Ярослава Євдокимова і як він допік Росію до ручки. Почуєте за хвилину. Зараз саме час поставити вподобання, підписатися на канал і згадати Ярослава Євдокимова не злим тихим словом, адже він не забув свою батьківщину і заступився за рідну Україну у тяжкий момент.
Вот, я считаю, что это трагедия страшная. Я обвиняю во всем Кремль. Я обвиняю во всем Путина. Я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую. Вы можете показывать, можете не показывать, это ваше дело. Потому что украинцы им никогда этого не простят. Никогда. Они погубили молодые жизни.
Також я переглянув соціальні мережі пана Ярослава і знайшов декілька дивних відео. Зокрема, за 1,5 місяці до смерті чоловік записує ось це звернення.
Какое сегодня число у нас?
7 июля.
Сегодня 7 июля 2005 года, да?
25-го.
Ты знаешь, я думаю, что здесь должна быть хоть какая-то вдова так. Ну, сколько там? Ну, 80, 90 лет. Чтоб жила именно в этом доме. Вот я бы на ней женился и жил бы в Италии. Так что у меня, дорогие друзья, планы еще очень большие. Вот вы все меня хороните, хороните, все стоите с букетами цветов моей могилы. А я вот жив и здоров. Чего я вам желаю? У меня очень большие планы по поводу вдовы в этом доме, чтобы она имела недвижимость.
Це відео про нерухомість, вдову, смерть, похорони ніхто не міг зрозуміти, адже Ярослав Євдокимов ніколи не розкривав інформації про якусь хворобу чи те, що він себе зле почуває. Єдине, в передноворічну ніч пан Ярослав записує ось це відеозвернення і каже про тяжкість в голосі.
Всем здравствуйте, всем большой привет, дорогие друзья. От всего сердца хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Прошу прощения за мой осипший голос, потому что я распевался. Хочу вам пожелать здоровья крепкого, Всем долгих лет жизни, вам и вашим родственникам. С наступающим Новым годом!
Сьогодні, 22 серпня, сумну новину повідомляє дружина Ірина, що артист помер цього ранку. Ярослава Євдокимова не стало у віці 78 років. Причиною смерті співака став рак легень, від якого він страждав останні півтора року, хоча цей діагноз не розголошувався. Виконавець лікувався і навіть переніс операцію, але хвороба дала метастази. Артист помер в одній з лікарень Мінська. Не стало Ярослава, нашого улюбленого фантазера. Дякую вам, дорогі глядачі, слухачі, за любов, за до творчості артиста, за увагу та оплески. Дякую, дорогі підписники, за добрі слова та побажання, які дуже підтримували Ярослава, давали сили та віру, що заспівано багато гарних пісень і життя прожите недарма, зазначила дружина артиста Ірина.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Уродженець України, відомий в Радянському Союзі фантазер, народний артист Білорусії та заслужений артист Російської Федерації. Зрікся Росії після того, як вона напала на його рідну Україну. Засудив Путіна і заявляв: «Крим український».
За что? Как говорится, за что? Что им Донбасс нужен? Что им Крым нужен? Они обосрались со всем миром, Россия, понимаете? И вот из-за этого всего зачем? Хочет Украина в Европу идти? Пускай идет. И Россия должна жить по-европейски.
Далі ви почуєте про останні роки життя видатного співака, а також як познайомився зі своїм сином, коли тому було уже 43 роки. Ну і, звичайно, про дружину Ірину, звідки вона, коли познайомились та скільки років прожили разом.
Місяць на небі, зіроньки сяють.
Вам буде приємно дізнатися, що народився Ярослав у Рівному. Його мама, українка Анастасія Очеретович, за тиждень після заміжжя зазнала політичних репресій в СРСР і потрапила до Рівненської в'язниці за нібито зв'язки з УПА. Там народився і співак Ярослав Євдокимов.
Врятувати сина від голоду їй допомогла співкамерниця Зіна, дружина льотчика, героя війни, яка годувала свою дитину і маленького Ярослава, адже в матері пропало молоко. Батько Олександр Євдокимов родом із Пермської області, Красновишерського району, теж був репресований. Мене звинуватили у співпраці з УПА, каже Анастасія, хоча я жодних стосунків з нею не мала. При цьому добре знала, що переконати нікому у цьому не зможу, адже вже мала прикрий досвід. Незадовго перед тим заарештували і репресували мого чоловіка. Долі наші більше не з'єдналися. У 5-місячному віці мама Ярослава віддає свого сина батькам, а сама опиняється на одному з рудників Норильська, заполярного міста. Дитину виховувала бабуся Ярина, дідусь Харитон і рідна сестра матері тітка Ганна, у хаті якої на той час знаходилася сільська бібліотека. До 7 років Ярослав розмовляв лише українською. Потім мама забрала сина до Росії. Згодом Ярослав знов якийсь час жив в Україні у Дніпрі, а потім переїхав до Білорусі, звідки родом його дружина, а звідти до Росії, де навіть отримав їхнє громадянство. Однак навіть паспорт Російської Федерації та постійні репресії в РФ не змусили Ярослава Євдокимова мовчати. Після вторгнення РФ в Україну співак засуджує злочинний російський режим.
Вы видели, как они там били, калашматили молодежь? Это нормальная страна? Это уродливая страна, я считаю, понимаете? Это страшно стыдно. Вот за власть так вот уцепились эти вот кроты, упыри, понимаете? Нельзя быть у власти так долго. Один есть срок. Если ты хороший президент, пожалуйста, второй срок должен быть. Какого ты там сидишь 20 с чем-то лет? Янукович был вор, понимаете? Элементарный зэк. Украинское общество не захотело его. Они его убрали и правильно сделали. И мне очень жалко Украину, что не получается, но уже получилось самое главное общество.
Після цієї відвертої заяви у Томську, а потім і в Петрозаводську почали скасовувати концерти виконавця Ярослава Євдокимова. Мовляв, за багатьма численними скаргами жителів через його засудження кремлівського режиму та війни або так званої СВО, як кажуть на Росії. Особливо росіян обурила ось ця фраза. Як то кажуть, правда в очі коле.
Я обвиняю во всем Кремль. Я обвиняю во всем Путина. Я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую, потому что украинцы им никогда этого не простят. Никогда.
Вочевидь, від матері отримав чітку громадянську позицію Євдокимов. Його мама Анастасія Харитонівна заявляла, що з дитинства мій хлопчик любив співати. Вона і вся її родина вирізнялася голосистістю і талантом. І, допомагаючи дідові в кузні, пасучи корів, Ярослав дивував односельчан мелодійним сильним голосом, каже мама. Не розлучався Ярослав із піснею, коли став дорослим. Проте, можливо, талант так і загубився по ресторанах та на другорядних концертних сценах, де він починав свою кар'єру. Усе вирішив випадок, пояснює Анастасія Харитонівна. Син тоді вже жив у Мінську, звідки була його друга дружина. Завдяки щасливому збігові обставин, спершу він потрапив до складу військового оркестру, тоді на доленосний урядовий концерт. Там його помітив перший секретар ЦК Компартії Білорусі Петро Машеров. «Вот так талант, я его заберу в эстраду. Военным такой талант ни к чему», заявив він. Після цих слів фортуна повернулася до Ярослава обличчям. Незабаром він вже став заслуженим артистом Білоруської РСР.
Завіруха, метель, завіруха, ти куди мене кличеш, послухай.
А вже згодом народним.
На дворе ни машин, ни людей, ни машин, ни людей.
Сина я стала бачити частіше з телеекранів, аніж біля себе. Завдяки втручанню першої особи в країні вирішилася і житлова проблема, яка довго дошкуляла синові і усі інші. А згодом Ярослав Євдокимов переїхав до Москви, де так багато шанувальників.
Дуна, Дуна, Дунае, фантазер, ты меня называла.
Фантазер, а ми з тобою не пара.
Та попри насичене зіркове життя, про рідні терени Ярослав Євдокимов не забуває України. Він досить частий гість на рідній Рівненщині, придбав в обласному центрі квартиру для мене, міркує над тим, щоб на старість і самому переїхати в Україну, сказала в прижиттєвому інтерв'ю Анастасія Харитонівна виданню «Голос». Вона померла на 101-му році життя у грудні 21-го року за 3 місяці до повномасштабного вторгнення. І хочеться сказати дякую вам, мамо, що виховали такого сина. Адже Ярослав не зрадив своїх принципів, не зрадив батьківщину і не зрадив рідну матір.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, І водила мене у поля край села.
За декілька місяців до смерті Ярослав пригадав і свою мамусю у своїх соцмережах. Він опублікував ось цю пісню.
Мамины слова на две равных части счастье разделю.
Щодо особистого життя, то Ярослав Євдокимов був одружений тричі. Першою дружиною стала жінка на ім'я Ніна. Шлюб тривав менше місяця. У результаті чоловік дізнався про сина Олексія, який народився в 1970 році, лише багато років по тому. І взагалі Ярослав познайомився з ним у віці 43 роки.
Он увидит впервые за 42 года своего родного сына, о существовании которого никто не знал, Ярослава.
Років. У 2013-му у програмі «Пусть говорят» Ярослав уперше зустрівся з 43-річним первістком і дізнався, що той уже має не лише дві доньки, а й онуків та правнуків. Другий шлюб Євдокимова був з жінкою на ім'я Алла, яка мешкає у Мінську. В цьому шлюбі народилася дочка Галина. Третя дружина Ірина Крапивницька, за фахом економістка. Їхні стосунки почалися з 90-х років, але офіційно вони легалізували свій шлюб лише у 2018 році. За словами артиста, Ірина молодша за нього приблизно на 18 років. Вона мешкає в Мінську, Білорусі. І хоча Ярослав жив раніше переважно в Москві, Ірина щотижня приїжджала до нього і допомагала підтримувати стосунки. Звичайно, після засудження війни РФ в Україні Євдокимов покинув Російську Федерацію, мешкав довгий час у Європі, а помер, як зазначила його дружина Ірина, у Мінську. Більшість засобів масової інформації заявляють, що останні роки життя Ярослав все-таки жив в Італії, де боровся з важкою хворобою раком легенів. Хвороба дала метастази, які посилили перебіг захворювання. 1,5 роки тому його прооперували. Якщо подивитися інстаграм артиста, то так видно, останні світлини, відео були саме з Італії.
У меня вот был такой нос, но я сделал пластическую операцию.
Ой, такой нос испортил.
Я сожалею. Я сожалею.
Конечно.
За інформацією ЗМІ, артист тривалий час дотримувався дієти і був у гарній фізичній формі, відмовився від алкоголю, але багато курив, що негативно позначилось на його здоров'ї та голосі. На даний момент наймовірніше похорон і прощання з Ярославом відбудуться у Мінську. Там у співака живе дочка Галина, яка працює перукарем. А також третя дружина, з якою в стосунках Ярослав пробув понад 30 років. Відомо, артист давно не з'являвся в Російській Федерації, оскільки відкрито засудив війну і дистанціювався від країни. Я вважаю, це страшна трагедія. Я звинувачую всьому Кремль, Путіна, гоп-кампанію. Українці їм ніколи цього не пробачать. Також Ярослав Євдокимов підтримував зв'язок з українським поетом Вадимом Крищенком.
Два кольори мої, два кольори.
Також Вадим Крищенко в інтерв'ю для Обоз.UA заявляв, що написав пісню для Євдокимова, коли той жив в Білорусії. Там були такі пророчі слова: «Україно, мати, ми твої сини, перед лютим боєм ти нас пригорни. Україно, нене, в радості журбі, на синівську вірність клянемось тобі». Однак цю пісню не допустила до запису художня рада в Києві. Однак, чи встиг записати Ярослав Євдокимов цю пісню, ми не знаємо. Єдине відомо, що в останні роки життя пан Ярослав таки встиг записати альбом українських пісень разом із колективом «Солодка ягода», який надбав до власного репертуару численну кількість українських народних пісень в оригінальних аранжировках та інтерпретації. Артисти на перше місце ставлять голос, вирізняються пісні багатоголосі, розпівані на кілька рівнозначних мелодій із самобутністю ладу, художністю і самостійністю горизонтального руху. Виконавці надали творам власної інтерпретації. Мелодії даного альбому «Ой, чорна, я се чорна», «Підманула, підвела», «А я чорнява», любов українців до гострого слова, оптимістичність народного світогляду засвідчено у народних піснях у стилі і характері жартівливому, гумористичному і навіть сатиричному, варенички, «Ой, червоний бурячок».
Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Наприкінці закликаю глядачів залишити коментар з подякою за громадянську позицію, за те, що не побоявся виступити проти кремлівського режиму, виїхати з терористичної Росії. І, звичайно, висловлюємо свої співчуття Ірині, також дітям пана Ярослава і всім рідним та близьким. Вічна пам'ять Ярославу Євдокимову навіки в наших серцях.
І рушник вишиваний на щастя, на долю дала.